Можливо, ви здивуєтесь, мовляв, які ще пігулки? Це ж канал про здоровий спосіб життя та взаємодію з дівчатами. До чого тут нарпесики? Але спішу вас завірити, ніякої мови щодо нарпесиків в цьому відео не буде. І не лише тому, що я в зав'язці, ця тема для мене є дуже болючою. Ні, я маю на увазі трошки інші речі, і зараз я поясню, що ж значать ці пігулки. Давайте розберемося. Дівчата. Ох же ж ці дівчата, такі прекрасні, недосяжні міфологічні істоти. Я обожнюю дівчат, але як би ми не намагалися утікти від думок про них, відгородившись комп'ютерними іграми та бастурмацією, це рятує лише на короткий період. І вже через декілька годин в голову повертаються усе ж ті пов'язані з ними вічні питання, ще відомі як біопроблеми. Тобто будь-які питання, пов'язані з пошуком дівчини, жіночої уваги, власної зовнішності або ж ролі в соціумі. І такі питання стосуються абсолютно всіх, але методи їх вирішення, котрі на перший погляд здавалися б максимально логічними і першими приходять тобі в голову, як правило, в досить юному та недосвідченому віці такими не є. І так, хтось може гадати, що з дівчатами все на 100% вирішують гроші, хоча це одне із самих тупих думок, яка в принципі може прийти в голову, і адекватної дівчини, яка мислить виключно такими категоріями, знайти явно не вдасться. Хтось ж думає, що на 100% все вирішує зовнішність, що насправді не так далеко від правди, але тим не менш, серце розбивають навіть красунчикам, бо вони також не менше ніж норміси роблять дурниці спілкуванні з дівчатами через свою недосвідченість, через що й можуть залишитися також біля розбитого корита і з розбитим серцем. Тому і просто на зовнішності без знань далеко з дівчатами теж не поїдеш. І самі останні, самі відчайдушні, ті, хто уособлюють собою підлітковий бунт, хлопці, які гадають, що все вирішують маніпуляції, що ти просто можеш зробити холодно-жарко, стати гігачедом сігмою, заігнорити по Максиму Вердіку, і все, дівчина твоя. Що, звичайно, буде працювати в принципі, але далеко не з усіма типами дівчат, а лише на деяких з відповідними психічними розладами, там, наприклад, trust issues та daddy issues. І просто маніпуляцій теж не буде достатньо, бо як ти можеш створити інтерес там, де його з самого початку немає? Як ти збираєшся приваблювати дівчину без тієї ж самої зовнішності та достатньої кількості балів об'єктивної значущості? І от, аби не вигадувати велосипед і не змішувати все в одну купу, розумні люди вигадали підхід, який можна використовувати на ринку відносин, або ж на ринку близькості, або ж на ринку взаємодії з дівчатами, або, як його ще називаю я, заходить сліпий на рибний ринок і каже. Так ось, щоб не вигадувати велосипед у здогадках того, як себе поводити з дівчатами, розумні люди вигадали таку чудову концепцію, як концепція пігулок. Що це значить? За цією концепцією існує чотири пігулки: синя пігулка, червона пігулка, чорна пігулка, а також пурпурна пігулка. Ще їх відповідно називають блюпіл, редпіл, блекпіл та пьорплпіл. Дійсно, чимось нагадує матрицю. І ці таблетки різняться між собою підходом, який ти будеш використовувати для того, щоб знайти собі дівчину або ж ротацію цих самих дівчат. І от є чотири підходи. Що ж вони з себе уявляють? Самий перший підхід або ж перша пігулка – це блюпіл, і вона має три постулати або ще твердження, на яких вона базується. Перше – це кохання доступне кожному. Завжди є хтось для когось. Кожен знайде свою другу половинку. Друге – це чим більше ти вкладаєшся в дівчину, тим більше тобі щось від неї повернеться назад. Простіше кажучи, чим більше ти її добиваєшся, тим більше вона тебе в обмін полюбить. І третій постулат синьої пігулки – це те, що зовнішність не має такого великого значення, а саме важливе просто бути гарною людиною. Так, така от таблетка. Друга пігулка – це редпіл, червона таблетка. І вона нам говорить про те, що потрібно бути кращою версією самого себе. Редпіл – це все те, що стосується психології та різних прийомів, які ти можеш використовувати дівчатами. В цій таблетці спеціалізується на тому, з яким саме типом дівчини конкретно зараз ти маєш справу і який правильний ключ до неї треба підібрати. Також часто в редпілі не розглядають довготривалі відносини. Редпіл – це про те, аби створити ротацію дівчат, щонайменше з 3 або 5 жінок, яким ти періодично пишеш, підтримуєш їх інтерес, притримуєшся з ними балансу значущості, інколи ходиш на побачення і весело проводиш час, але не як друзі. І можливо ви запитаєте, а чому в редпілі використовується така велика ротація? А я відповім, це пов'язано з тим, що рано чи пізно, якщо ви не дуже сумісні з дівчиною, то ви так чи інакше один одному набриднете. І скоріше буде так, що набриднеш їй саме ти. Бо хлопці не кидають дівчат, вони ніколи не проти того, що без зайвих зобов'язань просто зустрічатися. Дівчата ж не можуть собі такого дозволити. І не тільки через механізм гіпергамії, а й просто через соціальні норми. І от, коли дівчина кидає хлопця, то для його самооцінки та психіки це обертається величезною катастрофою, яка не завжди йде вам на користь. Та й хлопцю дівчину знайти куди важче, ніж самій дівчині хлопця. Бо, як правило, коли дівчина виходить з відносин, то вже має запасний варіант. Це що називається monkey bridging. А якщо навіть цього запасного варіанту немає, то їй не буде проблемою зареєструватися в якомусь боті для знайомств і лише питання однієї години, аби знайти собі іншого. Кого дівчина кидала, той знає зараз, про що я кажу. І ні, я зараз не демонізую жінок. Я чудово розумію і про якість тих хлопців з ботів, розумію, що і розставання і для жінок бувають іноді дуже болючими. Я просто кажу про закономірність. А саме 80% хлопців нормісів не Pretty boy їв та чедів нікому не потрібні. І в середньому саме на дейтінг-сервісах 80% аудиторій – це чоловіки. А як ми знаємо, costs money, а is free. Тобто хлопцю нормісу, котрий тягне від сили на 5 балів по об'єктивній значущості, важко буде знайти собі дівчину. А такій самій норміс дівчині з 5 балами запросто. В свою чергу, хлопець 7 балів по об'єктивній значущості не проти провести вечір з дівчиною 5 балів. А от дівчині 7 балів по об'єктивній значущості навіть не прийде в голову зустрічатися з хлопцем, який буде на одну, а тим більше на дві голови нижче за неї. І з цим сперечатися безглуздо. Саме тому чоловіки, знаючи те, що як би ти не маніпулював, як би ти там когось себе не розбудовував, якщо ти не із 20% чоловіків категорії претібоїв та чедів, то рано чи пізно ти набриднеш дівчині і вона від тебе піде. І от, щоб не залишатися біля розбитого корита, щоб кожен раз не розбивали тобі серця і в додаток сильно не прив'язуватися, не завалювати баланс значущості та не втрачати усі 100% своєї уваги лише на одну дівчину, придумали ротацію. Бо уявіть, от є хлопець зі співзалежністю, йому життєво необхідно комусь приділяти увагу. І звичайно, він може приділяти усі 100% своєї уваги одній дівчині. Вона буде не проти, їй це тільки сподобається. Але на превеликий жаль, якщо ти так будеш робити, то вона дуже і дуже швидко втратить до тебе інтерес. І особливо, коли ти не якийсь красунчик і не дуже той популярний або харизматичний. І погодьтесь, це велика проблема. Тому редпілери так подумали і вирішили, а навіщо приділяти усі 100% уваги одній дівчині, якщо можна знайти таких дівчат, наприклад, 5 і приділяти по 20% уваги кожній з них, тим самим її інтригу підтримуючи і в той же час закриваючи свою потребу у спілкуванні. А що робити, коли вона дізнається, що ти спілкуєшся не лише з нею? А що тут такого? Ви ж поки що просто спілкуєтесь, не зустрічаєтесь. Хіба цей підхід не геніальний? На практиці це ж виглядає так, що ти знаходиш собі 5 дівчат, періодично кожній з них пишеш, ви підтримуєте контакт, ну і інколи зустрічаєтесь. Таким чином і ти в плюсі, бо якщо одна з них відпаде і почне морозитись, то на заміну їй просто можна знайти іншу, і в плюсі буде і вона, оскільки ти її своєю поведінкою будеш демонструвати, що для неї ти є не самим поганим варіантом, з котрим їй буде не нудно, і вона буде відчувати до тебе ту саму інтригу і романтику. Бо дівчата хочуть саме кохати, і причому неважливо кого, чи то буде аб'юзер, чи то буде якийсь бабник, саме головне, щоб вона відчувала кохання. І ні, я зараз не маю на увазі те, що дівчину конкретно треба аб'юзити.
Я лише підмічаю, як влаштована психіка і ось цей механізм гіпергамії. Та й гадаю, ви розумієте, в принципі, про що я зараз кажу, і самі зустрічалися з таким у житті, та й скоріше за все і не раз. Це було щодо Red Pill. Що ж із себе уявляє така моторошна назва, як Black Pill? Може, ви вже таке поняття чули? Скоріш за все, це було щось негативне, пов'язане із інцелами, але мушу вас завірити, що це далеко не так, і Black Pill – це потужніший інструмент, який може вас повернути у реальність. Самий головний постулат Black Pill – це те, що твій успіх з дівчатами обумовлений твоєю зовнішністю, тобто просто будь гарним та високим. І тут багатьом, звісно, хотілося б сказати, що ні, це повна нісенітниця, але чорт забирай, задайте собі питання, а яким чином ви збираєтесь виділятися і приваблювати увагу серед всіх тих сімпів, які на постійній основі пишуть дівчатам? Як саме ви збираєтесь показати свою ось цю харизму, свій інтелект, внутрішній світ, якщо можливості для спілкування з випадковою дівчиною в інтернеті у вас просто не виникне через те, що вона просто не відповість? От чим саме ви збираєтесь привабити її першопочаткову увагу? І тут якраз таки на допомогу приходить Black Pill, а саме гарно налаштований зовнішній вигляд. Чим це допоможе? По-перше, у вас буде поменше ігнорів та гостингів під час того, як ви будете писати дівчатам і шукати жіночий трафік. І по-друге, це потрібно для того, аби виділятися серед тієї маси чоловіків, які просто нескінченно з усіх щілин написують дівчатам у різних соцмережах. Бо щоб ви знали, у дівчат просто купа чоловічої уваги, як в інстаграмі, як в тіктоці, навіть на вулиці підходять. Про всякі боти для знайомств я взагалі мовчу. І тим не менш, що цікаве, дівчата зацікавлені в стосунках куди навіть більше, ніж ви. Але їм потрібен не аби хто, хто відгатить їх по тузіку і кине, а саме нормальний варіант. І до цього варіанту є насправді не так багато й вимог. Хоча б аби він був митий та не зарізав її на першому побаченні. А показати, що ти митий, допоможе тобі Black Pill. Це якщо дуже спрощено. І остання пігулка – це Purple Pill, пурпурна таблетка. І вона повністю присвячена тому, аби знайти собі ту саму ідеальну дівчину. І якщо, наприклад, в Red Pill при знайомстві ти намагаєшся постійно зберігати інтригу і не квапитися зближатися з дівчиною, то в Purple Pill це бажано робити навпаки. І скоріше дізнатися про один одного якомога більше, аби визначитися точно, чи підходите ви один одному чи ні, щоб просто не втрачати час. Purple Pill – це про одну єдину і бажано на декілька голів кращу за тебе дівчину, аби в кінцевому результаті ти залишив після себе кращі гени, і у твого потомства вже була краща ситуація, ніж у тебе на дейтінг ринку. Purple Pill – це про довгі і здорові стосунки. Це коли ви підходите один одному ідеально, ну або майже ідеально. І ось ми маємо ці 4 таблетки. Блюпіл поширює наступні фрази. Краса в очах того, хто спостерігає. Ти точно знайдеш собі другу половинку. Будь-який вік підкоряється коханню. Тобто все те, що просувається в старих голівудських та й нових насправді романах. Це щось із серії «Чоловік повинен». Тобто ти все це робиш, а дівчина просто обирає більш гарного за тебе. І в чому тут прикол? Жінки все це хочуть, але вони це хочуть не від будь-кого, а саме від тих, хто їм подобається, від 5% найгарніших чоловіків. Тобто вони бачать привабливого чоловіка, у якого є величезний вибір, який на дві голови краще за неї з точки зору об'єктивної значущості, і вона при цьому може бути якоюсь непоказною 35-річною жінкою, а він успішним 30-річним чоловіком 7-8 балів із 10. Але тим не менш, вона хоче, щоб він обрав саме її і був саме для неї самим люблячим, добрим та турботливим. Коротше кажучи, хоче отримати те, чого вона на дейтінг-ринку об'єктивно не заслуговує. У такого чоловіка вибір буде чудовий. Він може собі обрати якусь 20-річну молоду дівчину 7-8 балів із 10, а така якось ця 35-річна об'єктивно йому нах не треба, бо навіщо, якщо він може обрати краще? Але тим не менш, вона його хоче, і мріяти не шкідливо. І ось в усіх серіалах, у всіх голівудських фільмах жінкам це й показують. Наприклад, в тому ж 50 відтінків сірого. Типу, є якась непримітна дівчина, і в неї дивовижним чином закохується привабливий чет-мільярдер. І звісно, звичайним жінкам не із 10% самих привабливих в таке хочеться вірити. Але, м'яко кажучи, в реальному житті такого не буває. І доводиться задовольняти свої потреби місцевим Петром. До чого ж я все це кажу? Ні в якому випадку не з позиції сексизму. Просто хлопцям може здатися, що синя пігулка не працює. Але ні, вона працює і працює чудово, але лише в тому випадку, якщо ти вище дівчини на дві голови по об'єктивній значущості. Наприклад, як ось цій от ситуації з 50 відтінками сірого, там навіть на три голови. Але коли ти не мільярдер або хоча б не мільйонер і при цьому не привабливий харизматичний красунчик, тут головним фактором скоріше буде зовнішність, то блюпіл вже дає певний збій. Тому й може виникнути ілюзія, що він начебто не працює, хоча при дотриманні цих умов він працює і працює чудово, навіть нівелюючи ось ці прогалини в галузі знань з психології та поведінки з дівчатами. Black Pill. Black Pill опирається на те, що все будується навколо зовнішності. Грубо кажучи, якщо ти не народився широкоплечим красунчиком зі зростом 1,90 м, то можеш забути про те, щоб мати стосунки з красунями або взагалі з будь-якими дівчатами. Але звісно, це жарти, бо блекпіл, в моєму розумінні, він трошки не про це, він не про скиглень. Але тим не менш, давайте, щоб було зрозуміліше, таки зачепимо і цю тему, а саме тему інцелів. Інцели – це ті, хто мимоволі або вимушено утримується від жіночої уваги, від тієї самої близькості з дівчатами. І в чому ж тут виникає основна претензія деяких блекпільників? Вона не в тому, що вони не можуть дозволити собі якусь тян, не в тому, що вони не можуть знайти собі якусь дівчину або близькість з нею через той самий бета-макс, ескорт-макс або геомакс. Та звісно, вони можуть одружитися на якійсь 30-річній затертій жінці, це без проблем. Їх питання не в цьому, питання в тому, що якого біса високий привабливий хлопець отримує безкоштовно, без будь-яких зусиль те, за що я повинен пахати і працювати над собою усе своє життя. Якого біса всі правила, моральні устої у дівчат кудись пропадають, як тільки вони бачать привабливого хлопця? І якого біса про це ніхто не говорить? Чому вони заявляють про те, що зовнішність не головне, а самі, коли бачать красунчика, починають розтікатися по підлозі, як морозиво на сонці? Ось чому претензія. Претензія в лицемірстві. І от у всяких тіндерах, у всяких ботах для знайомств це виражається в жорсткій нерівності між кількістю симпатій, а тим більше зустрічей в реальному житті. Тому я завжди й кажу про те, що лише один бал по зовнішності дасть вам набагато більше переваг, ніж все розуміння психології, яке там пропагує Максим Вердикт. Ви гадаєте, навіщо тоді я знімаю всі ці відео? Тому що сам дійшов до цього не самим простим шляхом спроб і помилок і визначив, що по-справжньому працює. Ось про що говорить блекпіл, а не про те, що все скінчено і нікого немає. Блекпіл – це не про скиглення, це про тверезу оцінку реальності. Це про налаштування вашого зовнішнього вигляду так, аби вас не ігнорили, а інколи, може, вам і самі й писали. Про що я, до речі, відразу раджу забути, так як дівчата здебільшого ніколи не проявляють ініціативу самі по собі, бо це просто не в їх компетенції, тому тут все залежить саме від вас. Тобто, прямо зараз, вже знаючи, як працює блюпіл та блекпіл, ви можете прямо зараз зробити вже собі date down. До речі, як вже зробив той самий Максим Вердикт та інші редпіл коучі, які не показують своїх дівчат. Тобто, що це значить? Ви максимально лукмаксите свою зовнішність, вчитесь себе об'єктивно оцінювати, і ось, залукмаксившись, скажімо, з 5 балів до 7, ви шукаєте собі дівчину, яка на вигляд буде 5 балів, і по об'єктивній оцінці також буде нижче за вас. І ось в обмін за це, за те, що ви понизили свою планку, ви можете отримати саме ось це відчуття того, що вас хтось любить, турбується та бігає за вами. Бо якби для такої дівчини, котра буде по об'єктивній значущості нижче за вас, по блюпілу, ви маєте велику цінь. І звісно, вона буде триматися за вас. Ну а ви ж таким чином просто промінюєте гени свого майбутнього потомства і вдалу позицію на дейтінг ринку на відчуття власного комфорту, що в принципі також можна зрозуміти, особливо в тому випадку, якщо ви не сильно хочете паритись. Хоча те, що ви хочете бути любимим, це вже зовсім інше питання, яке додатково потребує пропрацювання, але зараз не про це. Тобто ось такі от інструменти надає нам Black Pill. А це можливість тверезо оцінити свою зовнішність і знати, на кого ти можеш претендувати і як самим ефективним чином виділитися за рахунок цієї зовнішності серед тих, хто цієї всієї бази не знає. Бо от уявіть, є середньостатистична дівчина, нехай навіть 5 балів по зовнішності, їй в інстаграмі, у тіктоці, бота для знайомств постійно написують хлопці, самі різні. І от тобі серед них якби треба якось виділитись, аби коли ти будеш цій дівчині також писати, бо дівчата самі не пишуть, вона така от переглянула твій профіль, подивилась фоточки і така подумала: ага, от йому я відповім. Він, по-перше, написав щось вдале, що виділяється серед того збочення, що мені зазвичай пишуть, і виглядає як нілох. Блять, хто мені написав? Ліза, якого? Ну і звичайно, дівчина буквально прям так не подумає, але я вас завіряю, вона це відчує. Так що в цьому допомагає? Для вдалих фоточок і налаштування зовнішності це блэкпіл, а от для знань того, що саме треба написати, редпіл або ж пьорплпіл, залежно від ваших цілей на дівчину. Тому що редпіл – це в позитивному значенні про всякі маніпуляції і психологію. І я хочу зараз трохи змінити ваші лінзи калейдоскопу на ось це от поняття маніпуляцій. Маніпуляції – це не означає когось силою примусити вас кохати. Ні, ви не можете створити інтерес там, де його з самого початку немає. Маніпуляція – це про те, щоб казати відповідному клієнту те, що він хоче від вас почути, і досягати таким чином своїх результатів, на які в тому числі в обмін погоджується ваш клієнт. І погодьтесь, в такому ключі ось це слово вже звучить не так негативно, хоча в довгостроковій перспективі все ж їх використовувати не бажано. А як тоді? Ну от, скажімо, є якась дівчина з trust issues, тобто з проблемами з довірою. Вона вам дуже подобається, і ви б хотіли мати її в якості своєї дівчини, але в неї знову таки проблеми з довірою. І от які інструменти вам допоможуть тому, щоб вона таки стала вашою дівчиною? І це редпіл, бо редпіл якраз таки і вчить тому, зараз дуже грубо кажучи, кому і що говорити. Бо повірте, один і той самий підкат, одні й ті самі прийоми по типу «Гей, сиш, ходімо швидко гуляти», на всіх дівчат не спрацюють. І так само не спрацює на всіх дівчат якесь поважне звернення типу «Привіт, ти мені так сподобалась, а ходімо погуляємо». Бо, можливо, конкретно з цією дівчиною спрацює «Гей, сиш», і цьому навчає редпіл. І не тільки цьому, це, м'яко кажучи, не тільки цьому. Тож сподіваюсь, що з себе він уявляє, стало зрозуміло. А от Purple Pill, як я вже й казав, це про пошук однієї єдиної, яка з вами максимально сумісна і на якій ви можете навіть одружитися. І прикол в тому, що той ж самий Блэкпіл чудово сумісний з пьорплпілом, бо зовнішність – це явно те, що вам знадобиться, аби привабити дівчину. А от редпіл з пьорплпілом вже не співвідносяться, хоча знаходяться унікуми, як той ж самий російський Максим Вердикт, який натягує ось цей редпільний підхід на довготривалі пьорплпільні відносини, що просто немислимо тупо. Я зараз про всі пропагуємі ним методики ігнорування в довготривалих відносинах. Просто от уявіть, ігнорування тієї дівчини, яка тобі подобається, це ж просто стріляння собі в ногу. Це ж абсолютно редпільна методика. Бо навіщо тобі себе стримувати і не спілкуватись через силу з дівчиною, яка тобі подобається, аби лише її втримати? Чи не кращим варіантом буде просто знайти ту, яка більше тобі підходить і з якою не треба буде настільки сильно рвати собі сраку? І ні, Оленочка, я тебе не ігнорую по редпілу, я дійсно зайнята робоча людина. Так ось і оцей підхід з натягуванням сови на глобус – це часта проблема редпіл коучів і не тільки Максима Вердикта. І що смішне, про зовнішність вони також до сих пір замовчують, тобто повністю ігнорують усю концепцію блекпіла. От просто вдумайтесь це, ігнорувати зовнішність. Блекпіл він ж є важливим, та я сам себе позиціоную саме як блекпіл коуч, хоча я не менше розповідаю і про інші пігулки. І от чисто як приклад, нещодавна історія. Є в моєму закритому клубі, там де я спілкуюсь з підписниками, один такий учасник, Артем, я зараз передаю привіт тобі, який пише: я от, мовляв, стільки перебирав там всякі зачіски, дивився, який одяг мені краще підходить, розпитував брата, розпитував своїх друзів, фотографувався з різних ракурсів і все не міг визначитися, що ж мені краще підходить. А я от просто сиджу і думаю, друже, навіщо тобі потрібні всі оці спроби і помилки, оці перебирання порожнього, коли все оце давно відоме і готове на блюдечку лежить у моєму закритому каналі в вигляді відосів. Ну і звісно, я тоді йому такого не сказав, тому що це не мій метод продавати щось силою. Людина все ж вона повинна вирішити для себе особисто, чого вона сама собі там хоче. Але все ж, наскільки б це сильно йому спростило життя і зберегло час на роздумування над усіма оцими біопроблемами з зовнішністю. Бо come on, я виклав відоси і про те, що конкретно треба під твій випадок вдягати, і як без страждань можна схуднути, щоб риси обличчя стали красивіші, і як там можна вилікувати навіть акне, аж до того, <laughs> який кабінет тобі потрібно йти. Ну і причому це ж не якесь плацебо чи копіум, ні, просто секрет тому, щоб ці всі речі зрозуміти, треба детально в них розібратися. А щоб детально в них розібратися, треба, щоб хтось міг все це пояснити зрозумілими словами і без зайвої прутні. І от по дивовижному збігу обставин цим хтимось якраз таки позиціоную себе Я! Бо реально, задумайтесь, нащо вам все оце довгими роками щось там треба експериментувати, коли все це є в готовому вигляді за пару шавух в місяць. Тому посилання, як там все оце підписатись, вся оця штука, це все в закріпленому коментарі і в описі відео. Тож уявлення про всі ці пігулки я вам дам, і <laughs> я дуже радий, що я нарешті зміг про це нарешті розповісти, бо знову ж таки, ну come on, ви ж по собі це знаєте, що як би ви там не тікали від реальності, як би не приглушували ось ці думки щодо жіночої статі, рано чи пізно вони все одно вилазять нагору. І от я сам останнім часом, чесно кажучи, років так 6, я взагалі не кайфую від комп'ютерних ігор. Я не можу в них розслабитись. Я от коли в них гуляю, таке відчуття, що я змушую себе. В голову приходить лише те, що я просто втрачаю час, і це не мотивує взагалі. А от коли ти займаєшся пошуком дівчат, ти з ними переписуєшся, бачиш їх інтерес, і вони готові вийти з тобою на побачення і проявляють до тебе взаємну увагу. Ось це по-справжньому мотивує. Тому, пацани, вливайтеся. Всі посилання будуть там десь знизу в коментарях. Я був радий бути для вас корисним, і всі питання обговоримо вже на стрімі. До зустрічі!
Я люблю ту дурепу, та про це не дам їй знать. Перегляну її фото та піду собі я спать. Не напишу я їй в лічку, так відразу я програв, бо у мене комці біжу, як це я не помічав. І до біса оті звички, що до цього часу мав. Більше я не їм ту їжу, що не овочі, банан. Через рік чи навіть більше сам себе я подолав. І вона уже не треба, бо підкатує нова. Мені друг.